Гарантії безпеки мають передувати перемовам про мир. Така позиція Києва. Нагадаю, про двосторонні переговори йшлося у Вашингтоні під час розмови з Трампом Володимира Зеленського і лідерів європейських країн. Над підготовкою консультацій працюють і українські, і американські представники. Утім, від росіян поки що прозвучали пропозиції підвищити рівень перемовників. Та й взагалі, як заявив Лавров, для зустрічі лідерів усе треба ретельно підготувати. Про що свідчать такі заяви і як щодо перемовин налаштовані у Києві і в Москві, дослідила Ніна Коломієць.
Вашингтонський саміт. Чи не найголовніша новина, озвучена Трампом, це пропозиція Путіна – двостороння зустріч із Зеленським. Утім, чи не є це черговою маніпуляцією російського диктатора? Політологи це не спростовують, адже обман Путін традиційно ховає за обіцянками дипломатичних заходів.
Це теж може бути пастка з боку росіян. Росіяни можуть або затягувати під формальними приводами, або через висування додаткових вимог до нас затягувати дату зустрічі між Путіним і Зеленським, або можуть просто провокувати конфлікт і зрив цих переговорів для того, щоб зірвати потім і саміт за участю Трампа. Такий варіант теж, на жаль, існує.
Навіть так зване погодження з Трампом е, по зустрічі з Зеленським, е, це також маніпуляція, тому що він неодноразово погоджував цю зустріч, казав, що ми маємо зустрітися з українською стороною, з Зеленським, будь-з ким, це не проблема. Але після того звучало зазвичай «але». Ну, відповідно, що коли звучить «але», це означає, що ніколи цього не відбудеться. Він сто відсотків забоїться.
Прямий контакт передбачає вирішення конкретних, спірних та болісних питань, а не продаж повітря із історичними байками, якими Путін безупинно годує співрозмовників. А це, схоже, не входить до планів Кремля. Тому і з'являються ідеї перестановок у командах перемовників. Натомість, заради встановлення миру, Україна готова до зустрічі лідерів сам на сам.
Ця пряма комунікація потрібна для того, щоб вибити з козирів, козирів з рук Путіна в розповідях всяких нісенітниць про підстави початку його повномасштабної агресивної війни. Вони кажуть про підвищення рівня переговорних команд, але якщо вони справді далі будуть уникати прямого контакту з українським президентом, то це буде тільки підтверджувати, що він не може довіряти.
А позиція у Києва чітка, особливо щодо території. Ми не мінятимемо свої землі на свої ж. І таке рішення підтримують і партнери. Вони вже озвучили це, тож тепер м'яч на боці росіян. І Трампа, якому Путін пообіцяв стати на мирний шлях. Інакше американський лідер обіцяв запровадити суворі санкції.
Путін відмовиться. От і все. І тому всі звинувачення зараз мають летіти на сторону Путіна.
А відповідно, якщо звинувачення на сторону Путіна, тому що він не виконує свої зобов'язання по зустрічі, значить, Трамп має вводити санкції. Тобто поки що в цій грі ми все-таки виграємо.
І в цій грі нас підтримають. У Вашингтоні йшлося про озброєння української армії на десятки мільярдів доларів. Україна зможе купувати американську зброю за рахунок коштів європейських партнерів і боротися з ворогом і на полі бою, і на його ж території, а значить, руйнувати економіку країни-бензоколонки.
Україна сама повинна накладати санкції. Ну от ніщо так не, не бадьорить буде Росію, як знищення, наприклад, портів в Балтійському морі. То це і є справжні санкції. Тоді експорт, якщо просяде експорт нафти ще на тридцять відсотків, то це просто катастрофа буде для російської економіки. Наше завдання зробити так, щоб зупинилася залізниця, щоб були зруйновані максимальна кількість ен пе зе. Ми вже бачимо, що в деяких регіонах вже по талонах роздається бензин.
А отже, жодних потурань Кремлю, наполягає офіційний Київ. Володимир Зеленський підкреслив, за час повномасштабної війни росіяни змогли окупувати лише третину Донецької області. Саме тому Путін і вимагає, щоб Зе Ес У добровільно вийшли з Донбасу, буцімто в обмін на інші загарбані землі. Але будь-які територіальні поступки на сході країни насправді відкриють росіянам шлях на Харків, а пізніше і на Дніпро. А значить, жодного квадратного метра української землі ворогу віддавати не можна. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.